Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І їду я. Я їздила в цих апартментах по справах до однієї знайомої. А зараз ми їдемо в лікарню з Яковом. Я його відразу брала з собою, щоб по дорозі. Дивіться, тут дуже-дуже гарно. Мені тут подобається. Тут є басейн, тут є дитяча площадка, тут є, як його звати ще? Ай, забула. Ну, коротше, тут багато чого є. Такого, щоб гарна територія, щоб просто погуляти, походити.
Женя. Офіс.
Їдемо ми з Яковом в лікарню. У нас сьогодні назначений appointment, як і вже каже, знімати гіпс.
Знімай гіпса.
Ура! Я дуже рада. Хай дасть Бог, щоб все було добре, щоб все гарненько його зрослось, щоб переживаю трошки. Ну, не знаю, що ж буде, як там що скажуть. Але я дуже вже сама чекала, хотіла, щоб уже зняли йому того гіпса. То ми вже їдемо. Ось так. Ми сидимо, чекаємо. Якову вже зробили снімок. Чекаємо, коли визовуть нас знов і тоді будуть знімати.
Мам, та сама, та сама.
Угу. Прийшли, Якову дали цукерка вже, щоб вибрав. Такий маленький кабінетик, ми чекаємо.
Я не хочу такого.
А чого ж ти сам вибрав такого?
Воно медовий.
Ай, боже мій. Ну ти сам вибрав. Такі там кісточки. Ми були в іншому, то там було більше.
Осо коліно і со, і со.
Угу, вже як і вивчив. Да.
Мам, що так воно поламне.
Воно просто показує ступні різного.
Що так воно поламне.
Угу.
Що так воно ціле, що воно так поламне.
Угу. Ось так. Я надіюсь, знімуть йому сьогодні і все буде добре. Да? Хочеш, щоб зняли вже?
Я хочу, щоб футбол сьогодні пограти.
Да вже прям сьогодні.
Ми будемо
Чи лікар дозволить, побачимо.
бігати.
Скажу чесно, що я теж хочу, щоб уже йому зняли, щоб все було добре, щоб він міг собі розгинати, згинати. А то ж, ну, це незручно і все, да? Дивіться, вже ж на цього гіпса. То ж місяць, ну, 4 тижні. Поверни ручку тако трохи. О, геть <laughs> Тут так зносив, тут було теж таке, во, а воно, о, одламалось. Це грався так, замазав. Ну, що він грався і все, да?
Мам, чия є команда? Рамна чи Максової?
Я не знаю.
Вгадай.
Максової. В Роміної?
Угу.
Ого.
Може, Діма з Максом. Може.
Може, да. Знімемо Тимофійку. Покажемо Тимофію, як знімали, да?
А ти знімала?
Угу. Як розрізували.
Хочу вже так побачити.
Не спіши, окей. Хочеш, вже заскучав за ручечкою.
Ну, я так давно її бачив.
Ой, ти ж моє хороше. <laughs>
Мам, а чотири. А що, год? Мам, то був год?
Ні. Ні, це майже місяць.
А год? Год то що вельми довго?
Да, 12 місяців. Все тихенько.
There we go. That did it. That's what we needed right there.
І... Опа. Ручечка.
А як дихаю.
Дихай.
Як нормально. Мам.
Так, ми вже вийшли, але йому ще, знаєте, з непривички, подивіться, яка шкірочка.
А,
Там все одно по чуть-чуть, мабуть, попадала водичка. Це шкірочка, його все помиємо, помажемо кремчиком.
Мам,
Розгинать, згинать може, просто що з непривички. Да?
Угу.
Помиємо, подивись, яка, бачиш, бачиш, як.
Яка грязна.
Угу. Покажи на таку луктика.
А,
У, обережненько, все добре, навіть не на луктику. Якийсь прищичок.
грязна.
Ну, ідемо. Ну що, їдемо вже додому. Слава Богу, зняли.
Не додому, не додому.
Да, ще по Тимофійка з Єфремчиком, да.
І побачимо, чи треба.
Заберемо їх. Ага, окей. Сказали через тиждень приїхати, якщо буде боліти. Ну, але це не повинно боліти, він привикне. Я просто це розумію, тому що згадую себе. Мені як зняли, і я потрошку ступала, мені нога боліла з непривички, знаєте, їй треба розходити ногу, та так само і ручку. Сказали, якщо то приїхати через тиждень, але якщо перестане, то вже й не треба. Я дуже рада, слава Богу, що зняли. Ну, так то все добре, вроді зрослось, все окей, а просто йому з непривички згинати, розгинати. Ой, ой, якенька рука, як я заскучав, казав Яків. То такі справи у нас.